А що це у нас за свято?
Та ну яке свято, доброго вечора. Попрацювали тиждень, як оті бджілки-трудівниці. І двері встановляли, і одливи поробили, і на пос...
І толком не їли, да?
і на посіки справи підвели. Та й вирішили трішечки для себе якийсь зробити відпочинку, бо кожен ранок, а ранок починається, у мене починається з чотирьох. Дружини буває із семи, і теж з чотирьох по-різному. То десь там вже вже звезли в одне місце. Тож трішечки прикупили свинину, вже своїх кабанчиків заведемо. Та й посидимо, відпочинемо з тобою, з дитиною. Та завтра опять на ранок поїдемо, бо завтра ще й треба і до бабушок навідатися, і потім на пасіку. Прикупили картоплі, тож дякую, дякую своїм друзям. Велика вам повага. Пішли глядачам покажемо, яку купили картоплю.
Пішли, хай садять і хай в них росте.
Да. Молодці.
Ой, кот.
У нас тут ремонт, я то кабелями черкаюся в голову.
Макс. Ой, чуть не впала, спотикнулася на ступінці.
Так. Це той раз ми купляли теж у них. А це ось дивіться, яка господиня. Все у сіточки, все таке цілесеньке.
Гарненько.
Ну, трішечки одна ось попалася гнилота. Так дивіться, яка шикарна картопля, все біленьке, все перебрано, без земельки. Ну, хазяйка. Тож чоловікові повезло мати таку господиню, тож щиро вам дякую.
Угу.
О, по ціні м, чи по дружній, ні, то я не вважаю, що даром.
Даром.
Люди теж працювали, в людей багато вродило картоплі. О, люди, як по знайомству, по десять гривень за кілограм нам запропонували. Ми їм ще в подарунок півника браму дали молоденького, бо вони в нас і курчаток брали, як ми тоді обмін робили. Тож хай хазяйнують. Тож потрібно бути людьми, один одного підтримувати. З нами поділилися, ми поділилися, ще допоможемо. То завтра відвеземо посідки бабушкам. Я думаю, посідки поки вистачить, бо це, да, бо це ж, бо це ж не в погрібі, а тоді, тоді їм довеземо, бо вони ж уже в ті ями, оті севдеповські, вони туди не полізуть.
Поки да, ми потім з-
Тож і нам трішки є, і бабулям є, і дитині в школу є, щоб харчувалася. Тож потихеньку перекусимо зараз, поки дождемося того м'яса, та й будемо лягати відпочивати. Всім гарного вечора, всім смачного. Вибачте, що в такому пейзажі стою. Ну, по все, все по-хазяйськи, знаєте, село, воно таке село. Тож, тож всіх любимо, обнімаємо.
Тихої мирної ночі.
Да.